27 січня – Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Мільйони невинних людей, переважно євреї та представники інших національних меншин, стали жертвами нацистського терору під час Другої світової війни. Приблизно 11 мільйонів людей стали жертвами геноциду. Україна є одна із тих територій, які постраждали від Голокосту найбільше. Місцем масових страт і поховань, величезною братською могилою став Бабин Яр, де тільки згідно з офіційними даними загинуло понад 100 тисяч осіб різних національностей, мирних жителів, військовополонених, підпільників, партизанів, націоналістів. Серпень 1941 року став найкривавішим і для Кам'янця-Подільського, куди депортували євреїв з різних регіонів та країн. Дослідники стверджують, що у Кам'янці-Подільському жертвами Голокосту стали понад 30 тисяч осіб. Було знайдено сім масових поховань з євреями, зокрема могилу з тілами 500 дітей. У 2015 році за сприяння угорського уряду у Кам'янці-Подільському відкрили меморіал, присвячений пам'яті знищеним євреям. Голокост – це страшна сторінка історії, яка залишається незагоєною раною генетичної пам'яті людства. Назавжди 34. Олег Тетянюк, родом із села Залісся Друге. 27 січня громада провела героя в останню дорогу.
Увага! Струнко! Обгорнути державним прапором.
На його долю випало багато випробувань. Батько помер, коли Олег був ще дитиною. Жив з братом. Працював на заводі залізобетонних конструкцій. На початку війни вступив до лав Збройних сил України. Був сапером. Енергійний, заповзятий, мріяв про перемогу і власну сім'ю.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші.
Ще молимось за упокоєння душі спочилого раба Божого, новопреставленого убієнного воїна Олега і за відпущення йому усякої провини, вільної і невільної.
Олега я знаю з самого дитинства, бо я з ним, якби, я працював в Орині в школі-інтернат вчителем фізкультури, він там навчався. Звичайним хлопцем був, веселим, енергійним. Батько помер йому, коли він був зовсім маленький, і тому така доля його, що він попав до нас в Оринську школу-інтернат. Так, після того він працював на заводі, на бетонному. Порядний хлопець. На війну пішов він, можна сказати, з перших днів, пішов сам, пішов у воєнкомат, ніби як добровольцем. Любив він завжди, хотів поспілкуватися. Ну, напередодні, буквально за неділю до його смерті, ми з ним спілкувалися, він там замовив нам розгрузку, ми йому відправили, все, і він, ну, як то кажуть, веселий був, нормальний, і
Олега я знаю вже більше 30 років. Це був хлопець, вони жили разом із братом, значить, Сашею, через дорогу. Ось, виховувався він в інтернаті, доля не дуже була ласка, не часто гладила його по голівці, тому то, може, колись і дещо і оступався. Ми з дружиною завжди намагалися його підтримати, спрямувати навіть, бо він такий був говорющий хлопець. Ось останнім часом, вже будучи рік на передовій, він зробив величезний ремонт, радів як дитина. Ось, тьотя Таня, говорив до дружини, ми купили те-то, те-то, ми купили те-то, те-то, ми зробили те, у нас вже інтернет є. Ось, тільки жити дитині. Мріяв, щоб закінчилася війна, бо ми його питали, ось, як би найшвидше вона закінчилася, тому що жити хотів. Ось, ще попереду було ціле життя, 35 всього-навсього ще навіть не стукнуло.
Загинув Олег Тетянюк 19 січня 2025 року на Донеччині. Поховали героя у Кам'янці-Подільському на меморіальній алеї Слави.